Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Таємниця горища. Хлопчик Юго просто в захваті від схожого на замок будинку, до якого вони щойно переїхали. Та найулюбленіша його кімната – горище, де не чути батьків, які часто нагадують про хатню роботу. Хлопчику подобається сидіти там з собачкою Вінчі на колінах і читати. Але сьогодні песик вирішив обнишпорити помешкання. «Вінчі, не бешкетуй!» – гукнув Юго, почувши, що песик шкрябає лапою підлогу. Утім, книжку відклав і опустився навколішки поряд із собачкою. Одна мостина легко піднялася. «Ой, нас же лаятимуть!» Юго хотів приладнати дошку на місце, але Вінчі вже сунув в отвір носика. Песик витягнув пожовклий папірець. Здивований хлопчик взяв його в руки. «Схоже на мапу», – прошепотів він. Юго покрутив аркуш у руках, уважно вивчаючи. Вінчі загарчав. «Мапа якогось острова, дивись, які в нього химерні обриси, схожий на череп. Гадаєш, на мапі позначено, де заховані скарби? Моря тут не бачу, та й не написано нічого, лише малюнки». Незважаючи на гарчання Вінчі, Юго підніс пергамент ближче, щоб краще роздивитися. Ось тут під очницею якийсь кристал або діамант, діамантова сльоза. Аж тут спалахнуло світло, таке яскраве, що хлопчик зажмурився. А, закричав Юго, щойно розплющивши очі. А, відповіло йому щось лускате з пащею, повною гострих зубів із червоними очима. Крик луною відбився від стін величезної печери. «Рятуйте, дракон!» – заверещав хлопчик. «Рятуйте, людина!» – зарепетував дракон. «Тобто, рятуйте, людина!» – пробурмотів Юго. «Ти хто такий? Де я?» «Ти в моєму гроті», – відповів дракон, «тобто в моїй в'язниці на острові Погибелі». «Острів Погибелі? Вінчі, невже ми на тому острові, що на мапі? Чому ти називаєш його в'язницею? Ти ж не збираєшся нас підсмажити?» Дракон зітхнув, і з ніздрів у нього вихопилися невеличкі язички полум'я. «Забагато запитань, маленька людино. А ти хто такий? Тебе послав Круель Ленуар?»
Юго тільки очима заблимав. Дракон, який когось боїться? Це, напевне, сон. А хто цей Круель Ленуар? Злий чарівник, який мене ув'язнив, я дуже цінний дракон, відповіла тварина. Коли я плачу, з очей замість сліз падають діаманти. Бачиш он ті двері? Крізь грати в стелі проникало трохи світла, і Юго розгледів залізні двері, що затуляли вхід до печери. Унизу є невеличкі дверцята. Щовечора в обмін на діаманти він дає мені трохи їжі. Я такий нещасний, що опинився в неволі, тож плачу щодня. Не встиг він закінчити фразу, як на підлогу впало кілька коштовних камінців. Він скоро прийде. Юго стривожено притиснув до себе Вінчі. Я тепер теж полонений, що він мені зробить? Дракон похнюпився. Недарма його так звуть, Круель означає жорстокий. Тато, мамо, допоможіть, заволав Юго. Гав! Ти марнуєш час, маленька людино, я довго кричав, ніхто так і не прийшов. Юго мало не розплакався. Ця клята мапа назавжди ув'язнила його в цій печері. Він мусить повернутися додому. По-перше, потрібно вибратися звідси. Єдиний отвір на стелі, та й той завузький для нього. Хм, для мене, але не для Вінчі. Я дещо придумав, драконе. Стану тобі на спину і підніму песика. Він пролізе назовні крізь грати, викраде ключ і принесе нам. Він утече, а ми так і залишимось в'язнями, зітхнув дракон. Тільки не Вінчі. Ти розумієш мене, мій песику? Ну ж бо, визволяй нас. Юго став на голову дракону, і той щосили витягнув шию. Хлопчик високо підняв Вінчі. Але цього виявилося замало. Песик ледь торкнувся грат носом. І ще зовсім трішечки, побідкався Юго. Чекати Круеля залишилося недовго, тужливо зітхнув дракон. Дракончику, подумай, що ти втратив свободу, і заплач. А тоді ставай на ту купу діамантів, нам допоможуть твої сльози. Двічі повторювати не довелося. За кілька хвилин перед ними лежала така купа діамантів, що Вінчі легко вибрався назовні. За мить Юго почув його радісне гавкання. «Вінчі!» – гукнув він, – «принеси ключ». Вінчі розумів. Незабаром замок на ґратах заскреготів, і Юго теж вибрався з печери. Дракон не спускав з нього очей.
Я вільний, прошепотів він, мало не розплакавшись від щастя. Швидко тікай, доки не прийшов чаклун, крикнув хлопчик. Хочеш зі мною? Ні, я мушу лишатися на цьому зачарованому острові, щоб повернутися додому. Я завдячую тобі своїм життям, що я можу для тебе зробити? Покажи, як літають дракони, це буде для мене справжнім подарунком. Дракон кивнув і неквапливо розправив крила, готуючись до польоту. Юго підняв діамант, що закотився йому під ноги, а тоді помахав дракону рукою. І ніколи більше не плач діамантовими сльозами. Очі хлопчика засліпив спалах світла. Розплющивши їх, він опинився в напівтемряві. Вінче, ми вдома. Невже це був просто сон? Він розкрив долоню. На ній виблискував діамант, сльоза дракона. Які ще небезпеки приховує мапа острова погибелі? Чи вистачить Юго й Вінчі хоробрості, щоб подолати їх? Дітки, якщо вам сподобалась історія про Юго і Вінчі, ви хочете почути ще інші їх пригоди, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою. До нових зустрічей! Бувайте!